В такий святий магічний вечір давай подивимось глибше один одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші. Адже мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо, тож нехай відбувається диво. Давай мріяти, мріяти, діяти починай. Мрії призводять до дії, випробовують, вчать терпінню, та якщо дуже щиро віриш, потім втілюються у життя. Мріяти не шкідливо про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш. Нічого не знаєш, нічого не знайдеш, нічого не зможеш, що врешті-решт це все дрібне, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти, не припиняй вірити. Здійсни мрію. Так, саме ти.